У нас все є.
Ага.
Вони думають, що ми злякалися. У нас є генератори, павербанки, акумулятори, ми один в одному. Ми безперебійники, в них нічого немає.
О, ми один одного, це найважливіше.
Пиздять наші чайники. Це. Ой-ой-ой. Я забула руку підняти.
Дивись, ти не можеш такі речі казати.
Я знаю.
Це серйозно. Е, Почекай, вимкни, будь ласка, на секунду.
Ну, да не вимикаю, я вибачаюся.
Та ну при чому тут це? Ти серйозна е, артистка, ти на сцені, ти, люди слухають тебе, ти маєш мати.
Та я серйозно. Та я бавлюся, чоловік, я попереджаю.
Та я розумію, що ти, навіть коли ти бавишся, ти маєш мати відповідальність за свої слова, які ти несеш, ну, до людей.
Я знаю, я вис, неправильно висловлююсь, це не гарні слова, більше не.
Я тебе прошу, більше таке не кажи, добре?
Я не буду більше, дякую.
Бо вони пиздять не тільки чайник. Землю, історію.
Угу. Куль... Культуру.
Ну а як же, назву, пісні, людей.
Угу. Людей. Угу.
Ну, але нічого, вони. Дивись, я тобі мемів накачав.
Вон туди доведи.
Включи мозги, яка там черга, але нас возять.
Чекай, Костя.
Я краще в тероборону, ми тікаємо до Польщі.
Попів до Польщі не пускають, не видумуй.
Я чула, що в багажнику можна вивезти.
О!
До Польщі їдеш ти і твоя мама, то собі говорю. Маму можеш вивозити в багажник.
За маму не смішно.
Да-да-да.
Я лишаюся тут. Автомат і бронік купите в циганів. В них зараз навіть танк можна купити. Я ся вибачаю, пацани, бачу, ви не місцеві. Звідки будете? Ми гуцули із Франковська.
А!
Ви гуцули? Що этот бендерівець від нас хоче?
Диви, зараз.
Хочу, щоб ви сказали слово «паляниця».
Так як ти.
Паланиця. Паляниця. Ага, ясно. Я зараз. Зараз я вам дам і паляницю, і до паляниці. Диверсанти срані.